Вітаю вас, любі друзі! У нас сьогодні четвер, отож ми працюємо сьогодні з математикою, але розпочинаємо з читання. І ми сьогодні повторювали наш текст про е, шпака. Я зняла відео, окремо кожна групка завантажиться, я всім скину. В принципі, дуже непогано, дітки класно читають, і ви бачите, коли ми читаємо декілька разів, взагалі класно вони запам'ятовують, і навіть ті великі слова, які їм складно прочитати, вони їм даються вже легше. Отож, ваше було домашнє завдання тут, і в нас новий сьогодні текст «Казка про парасольку». Ми читаємо цей текст, ми його прочитали на уроці, дома ви його знову повторюєте. І дивіться, тут таке саме довге слово – це парасолька, але через те, що воно всюди однаково, вони вже чітко просто, ви, можливо, ви навіть вже побачили, що вони дуже часто просто запам'ятовують. Але тут нічого поганого немає, будь ласка, все нормально. Отож, ваше домашнє завдання знов сьогодні пронумерувати, прочитати ще раз текст і ось тут пронумерувати, що було. Зверніть увагу, що один малюночок в нас зайвий. Хоча, коли ми прочитали текст, я питаю, а коли там парасолька зустріла зайчика? Да, зустріла зайчика, все нормально. <laughs> Деякі, деякі читали текст і зайчика теж зустріли, хоча його там не було. Так, далі, в нас сьогодні була е, зошит... Е, Ми писали цифру сім. Нагадую, будь ласка, що цифра сім у нас пишеться ось так, як хвилька. Вверх, вниз, вверх, спинка, як в одинички під нахилом і серединка. Малявки в нас пишуть ось так, деколи навіть серединку не пишуть, а деколи вони пишуть рівну спинку або рівно е, кепку. Це нам не підходить, тому звертаємо увагу, як правильно писати. Хто не дописав, дописує до кінця сторіночку вісім в зошиті «Математика прописи». Далі ми працювали в зошиті перша сходинка, друга сходинка, совунька. І в нас сьогодні сторіночка чотирнадцять п'ятнадцять. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми зробили повністю ці дві сторінки і домашнього завдання тут у вас немає. Ми сьогодні працювали з лінійками. Деякі дітки супер вже взагалі ставлять лінійку, класно міряють, взагалі помилок нема. А де в кого ще в нас зустрічалися помилочки. І ми сьогодні міряли, ви бачите, трикутнички і фокус у квадратику, в тому що, ну ви вже в мене знаєте, що всі сторони однакові, але дітки цього не знали. І сьогодні для них це був такий теж відкриття, що у квадратику всі сторони завжди однакові. Звичайно, в нас є ще рівносторонній трикутник, але про це ми ще не будемо, тому що діткам це ще складно дається. Сьогодні ми робили ось такі приклади на відрізок. Дивіться, в нас є відрізочки. Я діткам сьогодні малювала два сантиметри, я їх ось так от прав, ось так роз'єднувала і потім малювала між ними такий гудзик і кажу, ось дивіться, я їх з'єднала так, таким... Ем, в общем, з'єднала я їх. І скільки в мене тепер разом? І деякі дітки прямо одразу мені казали, да, будь ласка, тут п'ять сантиметрів, щоб дізнатися, скільки він разом. Да? Як ми це дізналися? два додали три. І так само дуже легко було, коли я їм пояснювала на е, мінус, на віднімання. У мене був п'ять сантиметрів мотузка, і, але в мене ж вона була три і два сантиметри, да? Тому що ми їх з'єднали. Якщо я забираю два сантиметри, що в мене залишається? три. Так, ми говоримо про віднімання, додавання.
Це ми теж зробили. Тут легке завдання треба було порівняти, тут доповнити до шести, тут склад шість сьогодні повторювали. Ну і зробили ось це завдання. Всі дітки повністю зробили ці дві сторіночки, тому домашнього завдання тут немає. А, дивіться, правило дорожнього руху. У нас залишилася остання сторіночка. Деякі групи не встигли тут розмалювати. Хто не встиг, будь ласка, ваше домашнє завдання розмалювати. Хтось з діточок вже розмалював, все, теж домашнього завдання немає, і вже цей зошит можна з собою не носити. Я хочу вам запропонувати ще один зошит. Там у цій серії є, це було в нас правило дорожнього руху, а є ще такі, як там безпека вдома, безпека в школі. Я не пам'ятаю, я подивлюсь. Я в типографії замовлю і спитаю, скільки коштує. І коли вони нам дадуть відповідь по вартості, я вам напишу це в групу. Якщо ви всі проголосуєте, що так, ми візьмемо ще наступний зошит, будь ласка, ми тоді всі, але за більшістю добрих голосів будемо це робити, тому що і так було багато зошитів і багато е, ми витрачали на них. Так, отож, цей зошит розмальовуємо, вже з собою теж не носимо. І в нас сьогодні була тема, це була Італія. Я діткам сьогодні розповідала про Колізей, про Пізу. І, звичайно, що таке гондоли, гондольєри, так, це у Венеції в нас, столиця Італії, Рим. До речі, казку написав італійський письменник Карло Колоді. Ну і, звичайно, ось наші італійці, національне їх вбрання. Я розповідала діткам, які вони емоційно, як, як вони розмовляють руками, жестами, так? І деколи навіть туристам здається, що вони сваряться або щось вони кричать, але насправді це просто емоційні такі, ну, вони так емоційно розмовляють. Ну і, звичайно ж, паста, ось наші макарошки сьогодні, так вони різноманітні. Паста і піца це теж в нас вигадали в Італії. І, до речі, в двісті років тому назад в Неаполі відкрилася перша піцерія на території Італії.